Доброго дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам прийняти участь в онлайн-навчанні дивовижному мистецтву складання мозаїчних зображень з шматочків шпону, яке називається маркетрі. Ми створили онлайн-курс, який налічує десь 12 невеликих уроків, там 15, 10-15 хвилин, який дозволить вам здобути початкові знання, як, з чого збирається зображення, які помилки треба уникати, якими користуватися звичками, як збирати зображення від отримання вами обладнання до останньої миті, коли це <laughs> вже зібране зображення відправляється нам назад. Будьте уважніші, кожна деталь, яку я розповідаю на уроках, вона має значення, і ви з цим стикнетеся. Трошки пробіжимося по тим матеріалам, які ви отримаєте в посилці, в першій своїй посилці, та й в останніх теж стосовно діяльності. Перше, що ви будете мати, це отакий от коврик. Це коврик призначений для того, на ньому ви можете збирати роботу, на ньому ви можете вирізати, тобто він самовідновлюючийся. Його невозможно не прорізати, не порвати, нічого. Єдине, що з ним не треба робити, не треба ставити його ось так, десь на променях сонця, бо він може нагрітися, согнутися, і потім вже його вирівняти буде проблематично. Тобто він повинен у вас лежати постійно отак от на столі. Друге, що ви отримаєте, це сама робота. Робота складається з чого? З ескізу. Дивіться, отакий от ескіз. Ескіз зроблений в контрастних цвітах, тобто кожен кольор ескізу відповідає якомусь виду шпона. Як ви бачите, шпон розташований ось в таких от прозорих файликах. Тобто в кожному файлику лежить шпон одного цвіта, одного кольору і однієї текстури, однієї породи дерева. На ескізі він відображається одним кольором. Тобто, якщо рожевий, то десь тут повинен Це ми розберемо трошки далі. Зараз по загальній комплектації. Макетний ніж. Макетний ніж – це ваш основний інструмент. Тобто їм ви збираєте, ріжете, берете фрагменти шпону не руками, тому що руками буде ламатися, а виключно ножем.
Не руками, а ось так. Так можна взяти самі.
Має отаке от гостре лізо. Воно виймається досить просто, тобто один раз побачити, і я думаю, що всім ясно, як його використовувати чи міняти. Отаким чином він зажимається. Потім я вам покажу, як його можна використовувати, коли відламується кончик. Кончик буде відламуватися постійно. Чому? Тому що коли ви щось прорізаєте, ви заглибляєте лезо в м'який цей коврик, і якщо в цей момент ви нахилите в сторону ніж, то гострий кончик може відламатися. Но це можна встановити, я потім
Підточуємо нож ось такий камінець. Перегортаємо його вверх догори і отакими от поступовими движеннями сточуємо край.
Далі дивимося. Значить, спочатку у вас іде коврик, потім у вас іде ескіз. Ми збираємо роботу не на ескізі, а на прозорому отакому пластику. Тобто ескіз у нас потім лишається цілим, тобто ми його не ріжемо, нічого з ним не происходить, і ви мені вертаєте. Коли ви отримали роботу, зробили її, ви мені повертаєте сам ескіз і сам сет. Потім побачите, як він виглядає. Ну, зараз навіть можу вам продемонструвати дещо. Ось так виглядає зібрана робота. Вона ще не повністю зібрана, тобто тут є такі частини, котрі треба доробити. Але це отак от виглядає. Оце от сет, який ви мені повертаєте. Тобто сам набір. Повертаєте мені потім прозорі файли вже без шпону. І отакий от біндер, яким воно скріплюється. Також ви отримаєте одноразово я вам висилаю стрічку, це гумілента, так звана. Це стрічка, яка нарізається шматочками і використовується для того, щоб скріплювати частини шпону. Як це робити, як її нарізати, то я покажу в окремому відео. Ну, ось так. Тобто макетний ніж, макетний коврик.
Він або зеленого, або синього кольору. Пластикова така панель прозора, яку ми і складаємо ми так. Кладемо ескіз, зверху ми кладемо цю прозору панель і ось тут ми вже.
Пластикові лотки.
Навіщо вони предназначені? В ці пластикові лотки ми розкладаємо шпон. Кожен шпон кладеться в окремий лоток. Як це розкладати і як по цвітам, по кольорам це все розмічати, теж буде знято в окремому.